Паспорт – це документ, що підтверджує громадянство людини та визначає приналежність особи до держави. В Україні таким документом є внутрішній паспорт громадянина України, ай ді-картка або книжечка зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Без паспорта українці втрачають свободу пересування, доступ до соціальних виплат. Що ж робити у разі втрати паспорта під час війни, де і як оформити документ, розповідає начальник Покровського міського відділу Головного управління Державної міграційної служби Юрій Згонніков.
Можуть звернутися для поновлення документів в будь-який підрозділ на території України, там, де Д М С працює. Ну, найближчий до нас це Дніпропетровська область, Павлоград, Першотравенськ, Новомосковськ, сам Дніпро і туди далі.
Аби відновити паспорт, необхідно надати наступний пакет документів.
Він нема як загального зразка, це везде індивідуально проходить. Ну, взагалі, це якщо є у людей, залишилася копія паспорта, взяти довідку про реєстрацію, де вони зареєстровані. Якщо в шлюбі, свідоцтво про шлюб з собою взяти. Ну і які ще наявні документи, там водійський, військовий, закордонний паспорт, що є, це потрібно для того, щоб, щоб встановити особу громадянина.
Якщо люди отримували паспорт на непідконтрольній території України у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках, для відновлення паспорту потрібний більший пакет документів.
Там перелік, ну, в принципі, взагалі більший. Там треба буде збирати документи, всі, що стосуються громадянина, які є в наявності. Дипломи, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, всі, тому що е, заяви про видачу паспорта, так звані форми один, на них в електронній базі України їх немає загальна. База є така електронна, їх ці документи відсутні, тому вони проходять через процедуру встановлення особи.
Процедура по відновленню паспорту громадянина України займе від одного до двох місяців.
По часу це все залежить від того, де громадянин отримував паспорт. Якщо громадянин отримував паспорт на підконтрольній території, яка була все время підконтрольна Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, то там гораздо це все проходить проще, тому що його дані вони всі знаходяться в електронній базі в Єдиному державному демографічному реєстрі. І встановити тотожність, провірити законність видачі паспорта гораздо легше, ніж людини, яка не отримувала паспорт на підконтрольній території. Ну, взагалі, це десь по закону До місяця, якщо потребує, потребує додаткові перевірки, встановлення особи до двох місяців.
Втрата документів – річ неприємна, особливо коли йдеться про паспорт, з яким можуть бути вчинені шахрайські дії. Тож не зволікайте зі зверненням до правоохоронних органів. Важливо, оформити паспорт можна за місцем звернення особи, але у тих населених пунктах, які знаходяться на підконтрольних Україні територіях, де безпекова ситуація є контрольованою. Якщо виникли питання, то можна звернутися за телефоном Головного управління Д М С України у Донецькій області нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять вісім п'ятдесят сім нуль три.